Хідник біля будинку всього 6 метрів, на трьох із яких тепер будують парковку. На першому поверсі будинку є невеличкий дашок, з якого дощ та сніг падатимуть прямо на середину хідника.
Хочуть відібрати частину тротуару, то люди будуть змушені ходити ближче до цього козиряка і до балконів, з яких тече вода під час дощів і під час відлиги, і бурульки звисають. Це дуже створюється не просто незручність для нас і мешканців мікрорайону. Це просто травмонебезпечна ситуація.
Буквально за 4 години частина тротуару перетворилась на будмайданчик. На думку місцевих жителів, тут хочуть побудувати парковку, але вони виступають категорично проти. В минулий четвер підрядник розпочав роботу, але мешканці завадили будівельникам їх завершити.
С нами никто не согласовывал ничего. Абсолютно никто даже не спросил, хотим мы, можем ли, или согласны мы на это, никто ничего.
Вимога людей припинити роботу до вияснення законності будівництва підрядником залишилась непочутою.
Ну, після цього прийшлось конкретно поставити питання, поставив машину, не дав до кінця розібрати все це хазяйство до вияснення обстоятельств всіх окончательно.
Щоб вияснити, чи є всі дозвільні документи у підрядника на початок будівництва, ми звернулись до інспекції з благоустрою Житомира.
Здесь достаточно согласования для того, чтобы человек мог осуществлять там работу. Все, что я могу сказать.
На думку Наталії Чайки, начальника дозвільного відділу інспекції, всі документи в порядку.
З цією документацією все гаразд.
А норми видержані?
В цій документації, звичайно, все видержане. Тут повністю в проектній документації вказано норми ДБН, які повинні бути видержані. Надано на основі проектної документації, це благоустрій території біля будинку, тобто це влаштування парковочного карману. На основі цієї проектної документації, проектна документація розробляється на основі технічних умов, наданих обласним ГАІ.
На питання, чи потрібне погодження управління архітектури міської ради на певних етапах підготовки даної документації, ми отримали таку відповідь.
Ну, звичайно, вони дають запит, чи можливо їм розробити дану проектну документацію. Якщо їм дається погодження, наприклад, цьому ФБЗРА, після цього їх направляють в ГАІ.
Головний архітектор Житомира дотримується іншої думки. Чи повинно бути, можливо, якесь погодження ДАІ, щоб вони дали технічні умови на ці проекти?
По сегодняшнему законодательству подобного рода документация, а именно генеральный план организации дорожнего движения на парковочные карманы мы не согласовываем.
На уточнююче запитання, чи звертались до управління архітектури міста стосовно цього проекту, пані Євгенія наголосила.
Повторяю, по сегодняшнему законодательству это не предусмотрено, поэтому до нас никто не обращался, к нам никто не обращался.
Без погодження міськими, наприклад, міської архітектури, що можливо на даній території розміщувати те чи інший парковочний карман, звичайно, технічні умови ГАІ їм не надасть.
Але це ще не всі неузгодженості та протиріччя у цьому питанні. Двічі головний архітектор Житомира та головний архітектор області Валерій Головатенко наголошує, що цей проект не може бути підставою для видачі низки дозволів, адже це ескізний проект, та деякі рішення проектанта суперечать архітектурним та санітарним нормам.
Ну, санітарні норми до вікон жилих будинків, здається мені, якщо я не помиляюсь, 15 метрів, а до торця можна стоянку розміщувати 12. Там немає, мабуть, і 4-5 немає. Цей будинок, він настільки стоїть уже за межами червоної лінії, що зменшувати тротуар там фахівець просто не дозволив би собі. Це можна було б робити ближче, далі, але не напроти. Тобто от в самому вузькому місці, в самій шийці на магістральній вулиці, вони створили отаку, от, як то кажуть, ну, шийку, зменшили тротуар. Це взагалі, ну це нонсенс.
Якщо до архітектури міста ніхто не звертався, то на якій підставі ДАІ було видано технічні умови для проєктування? Чому інспекція з благоустрою Житомира надала дозвіл на порушення умов благоустрою по факту будівництва парковки на підставі ескізного проекту, а не робочого, як повинно бути по закону? І врешті-решт, чому на магістральній вулиці міста з порушенням низки архітектурних, санітарних та інших норм та без відповідних дозволів розпочали будівництво? На всі ці питання дасть відповідь прокуратура міста, міліція, інспекція ДБК в Житомирській області, куди звернулись мешканці будинку. Отримати коментар замовників будівництва нам не вдалося через їх небажання з нами спілкуватись.
Іншої можливості ходити повз цього будинку немає. Ми тут живемо і будемо ще роками ходити. Та й випадкові прохожі, ви подивіться.